Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу зняти відео по запиту. Одна з моїх підписниць, Анжела, якщо ти дивишся, то тобі привіт. І вона мені написала коментар, що <clears throat> вона б хотіла побачити мій догляд за нігтями, так як вона помітила, що я дуже часто взагалі не використовую ніякого покриття, просто доглянуті нігті і все. Тому я вирішила зняти таке коротеньке відео, хоча дуже багато нема про що розповідати, але все-таки якусь інформацію сьогодні я вам надам. Так, отже, <clears throat> по-перше, хочу показати свої нігті. Ось так вони виглядають. Вони зараз з, покриті звичайним лаком, <clears throat> ось оцім, від Catrice. Ось такий відтіночок. Так, а де в нас тут відтінок вказаний? Напевно, ось оце, це нуль два. Це мені приїжджав цей лак в подаруночок в боксику, що я виграла. Тому, знаєте, <clears throat> мені прям дуже сподобався цей лак, він прям дуже так гарно виглядає. Навіть якщо десь не ідеально ви там нанесли шар лаку, то все одно він виглядає гарно і непомітно, навіть коли трохи десь там починає злазити по краях, то це <clears throat> майже непомітно. Так, і щодо догляду. Саме основне моє правило – це я не роблю покриття гель-лаком. Раніше я робила і нарощування робила, але зрозуміла, що потім мої нігті, вони виглядають дуже, знаєте, нездорово, дуже вони слабкі. Інколи, знаєте, навіть як папір, такі вони прям дуже, ну, дуже мені не подобались. І е, я прийняла для себе рішення, що я не хочу більше робити гель-лак. І е, я вже давно його не роблю, напевно, роки чотири, можливо, десь так, можливо, навіть більше. І я зрозуміла, що мої нігті стали здорові, гарні, такі, як я хотіла. І це все через те, що перестала ось наносити постійно ось цю хімію, все. Я навіть звичайними лаками не користувалася. Це вже, знаєте, просто якось знімаю відео, все, і Вирішила, що інколи все-таки можна щось наносити, тому ось так. Це основне моє правило. Далі, я постійно, ну не кожного дня, але, знаєте, так, два рази в тиждень десь на ніч перед сном наношу масло для кутикули, щоб все-таки вона була не пересохша, щоб нігті також наживлювались якимись поживними речовинами. <clears throat> В мене в, в отакій упаковці масло, але це не оригінальна упаковка, це просто була така в мене порожня баночка з-під масла Ловіт. А, а в мене ось оце масло у використанні, просто я, я його перела в цю упаковку, бо мені не дуже зручно користуватися саме цією пімпою, забагато продукту видається на нігті, тому мені зручніше, коли із кісточкою. А взагалі, ось таке масло, воно заявлене як натуральне, бренд Міс Павлова, це замовляла в інстаграмі. Якщо не помиляюсь, то й досі є такі магазини, там продаються товари. Це у мене кориця аромат. В принципі, мені подобається, задоволена я цим засобом, але маслами для кутикули обов'язково потрібно користуватися. Це як одна також із запорук гарних, здорових нігтів. Так, далі. Щодо догляду ще в мене є ось такий засіб від Avon. Зараз покажу. Це засіб для догляду за кутикулою. Цей засіб, він розм'якчає кутикулу і потім можна легко там її обрізати, все. Але насправді я не дуже часто собі саме обрізаю кутикулу, тому що я зрозуміла для себе, чим частіше я її обрізаю, тим швидше вона наростає. От не знаю, в чому, чому така закономірність, але таке є. Раніше я дуже часто це робила, але потім, коли зробила перерву, я зрозуміла, що от я її не обрізаю, і вона якось не так наростає. Можливо, що це через те, що саме я маслами користуюсь, ну, крема для рук також вони, вони ж також зволожують, і нігті, кутикулу також, не тільки шкіру рук. Тому я для себе також таке правило ввела, що часто не потрібно робити саме обрізання. Так, і щодо догляду, в принципі, це все.
Таке нічого такого, знаєте, незвичного, все дуже легко, все дуже мінімально, але, як кажуть, поменше хімії на, на нігті і буде все гаразд. А, так. Також у мене ще є ось такий засіб для зняття лаку. Ну, звичайний ноготок, всі його знають, всі його люблять. Він, як по мені, найкраще знімає лак. І щодо саме лаків звичайних, якими я інколи користуюсь, <clears throat> це, як я сказала, Catrice, що в мене зараз на руках. Також ось такий лак Alex Avien, це в Елівесті замовляла, це турецький виробник, такий рожевенький, відтінок нуль чотири. Також інколи використовую його для нігтів на руках. Він погірше якістю, ніж Catrice, він швидше якось починає злазити. От оцей, прям, я ж кажу, мені прям дуже сподобався. І також ще ось такий в мене є лак червоний від Пупа. Це також приходив в, в боксі подаруночку. А, то також мені він прям дуже сподобався, він такий насичений, але я не люблю на, на нігті рук наносити червоні лаки, тому що, знаєте, все-таки це не гель-лак, це звичайний лак, і, знаєте, десь там щось робиш, готуєш, прибираєш, і може лак швидко там трішки злізти по краям особливо. І коли це красний лак, то це прям дуже видно і потрібно потім відразу знову перефарбовувати, тому люблю більш такі ніжні світленькі лаки на руках. А саме ось такі червоні я саме на е, нігті на ногах наношу. Е, прям дуже мені, зараз у мене цей лак на ногах, на, на ногтях, тому е, прям дуже гарно виглядає, і колір гарний, і носиться доволі гарно, ніяк, нічого не злазить, нічого. А, і ще також у мене ось такий є лак від Avon Power Stay, стій, стійкий, як заявляється, ось такий також червоний відтінок. Трохи не такий, як цей, він іде якийсь трохи темніший. Це відтінок The Red One.
Що я хочу сказати? Я не скажу, що він якийсь, знаєте, прям мега стійкий. Як по мені, то цей лак краще тримається, ніж цей, тому що я його наносила, ну це ще було більш такий теплий період, десь, напевно, десь кінець літа чи щось таке наносила. І знаєте, що він чомусь почав злазити. Мені, ну, знаю, що я щось прийшла додому, почала роззуватися і побачила, що в мене шкарпетка в цьому лаці. Ну, він зліз мені на шкарпетки. Я не розумію, чому так. І це не те, що там, знаєте, я нафарбувала, він не висох, і я оділа шкарпетки. Ні, вже це, ну, цей лак там був нанесений не перший день, і чомусь він почав саме так себе поводити, дуже дивно. Ну, але бачимо <clears throat> влітку, наприклад, коли ми не одягаємо <clears throat> там шкарпетки, лише на голу ногу там щось взуваємо, то, в принципі, можна буде користуватися. Але, повторююсь, Пупа мені сподобався більше. Отже, ось такий мінімальний в мене набор для моїх нігтів. Сподіваюсь, вам була інформація ця корисна. Пишіть, згодні ви зі мною чи ні. Буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ну, а ми побачимось вже в наступному відео. Якщо все буде гаразд, то це буде парфумерне відео. Всім дякую, що ви зі мною, що ви ставите вподобайки, що ви підписуєтесь. Це прям дуже важливо для мене. Всім дякую і скоро побачимось. Всім па-па!